Ярослав, звернулася до тебе за порадою, побачила рекламу вологопоглиначів. Значить, така ціна, звернула увагу на ціну 98 гривень один вологопоглинач. Почитала, вистачає приблизно на одну добу. Порахувала свою оселю, в мене три вікна, дві шафи, тобто 5 поглиначів на добу. Я дуже люблю рахувати свої гроші. Помножила на місяць, в мене виходить на вологопоглиначі десь приблизно 15 тисяч гривень на місяць. Гарантії таких особливо вони не дають. А якщо я помножила це на цей сезон, коли воно в мене все тече, оці вікна і стелі, то тоді взагалі виходить більше 50 тисяч. Скажи, будь ласка, чи варто це все купувати і плюс ще доставку?
Взагалі не варто. Якщо вам хочеться вже вологопоглинач, то купіть стаціонарний, але і він не дасть вам 100% результату, бо він частково прибирає зайву вологість, при цьому частково, і він при цьому не провітрює і не очищує повітря, не освіжає його за рахунок свіжого повітря з вулиці.